Матчі збірної України в Лізі націй проти команди Бельгії вже зовсім скоро, тож саме час поговорити про те, чого можна чекати від команди Сергія Реброва і яким буде суперник, якою постане збірна Бельгії у цих поєдинках із новим тренером. Про все це будемо говорити у нашому відео, тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і нагадаю, що партнер нашого проекту – компанія Favbet, гра розкриває тебе. Це нарешті сталося. Збірна України опинилась в безпрограшній ситуації, коли будь-який результат в цілому можна вважати задовільним. Перемога над Бельгією і вихід в елітний дивізіон, де буде шанс пограти проти найсильніших команд Європи. Поразка і те саме місце в дивізіоні Б, де загалом суперники нашого рівня. Тому насолодіться цим моментом, адже далі знову кваліфікації, нерви, безвихідні ситуації і необхідність перемагати на жилах. В дивізіоні А Україна провела лише один розіграш Ліги націй в сезоні 2021. Всі добре пам'ятають швейцарських кантонів і те, що збірна України фінішувала останньою через технічну поразку. На полі Швейцарію тоді обіграти збірній Шевченка вдалось, та й другий склад Іспанії вдома теж обіграли. Однак варто розуміти, що та збірна була суттєво сильнішою за нинішню. Поговоримо про склад збірної України. У виборі голкіперів Сергій Ребров і не міг нічим здивувати. Чи, можливо, хтось чекав у команді Бущана? Проти Бельгії викликані Трубін, Лунін та Різник. І, ймовірно, саме в такому порядку вони і матимуть статус в команді. Щодо захисників, тут вже цікавіше. Буквально перед матчами збірної травмувався Тимчик, тому його місце зайняв Олексій Сич, який вже дебютував в команді за Реброва, і тренерський штаб бачив його у тренувальному процесі та розуміє його можливості. Це головна перевага Сича над тим же Крупським. На лівому фланзі підміною Миколенку буде Михайличенко з Полісся, який знову грає на своїй позиції. У центрі Бондар, Забарний та Ловєров. Попов і Сваток залишилися у резервному списку. З півзахисниками цікавіше, бо тут і вибір значно ширший. Повертається до команди Андрій Ярмоленко, який на своїй спині тягне «Динамо». Водночас не викликаний Бражко. Замість нього у команді буде Назарина. Ну а весь список півзахисників виглядає наступним чином. В опорній зоні, як ми вже зауважили, буде Назарина, разом із ним Калюжний. Також серед центрхавів Шапаренко, Судаков, Зінченко, Ярмолюк, Буяльський. Чотири гравці на фланги – Ярмоленко, Гуцуляк, Циганков та Назаренко. Оскільки список формувався таким чином, щоб на кожну позицію було по два гравці, то можна припустити, що Циганков розглядається і як лівий вінгер в тому числі, оскільки Ярмоленко та Гуцуляк – це точно про правий фланг. Знову виклик отримав Віталій Буяльський, але лише за залишковим принципом, оскільки спершу потрапив у список піхальонок, але отримав травму і Буяльський приїхав замість нього. Щоправда, згадуючи останні виклики Віталія Буяльського, його навіть у заявку на матч Сергій Ребров часто не включав, тож не надто оптимістичні прогнози щодо нього і на ці матчі.
Із списком нападників все більш ніж зрозуміло. Довбик як найсильніший український форвард, Яремчук, який завжди корисний у збірній, ще й забивав в останніх матчах за клуб, і Ванат як головний бомбардир УПЛ. Ключове запитання, як Сергій Ребров гратиме проти збірної Бельгії. Влітку Україна зустрічалася з цим же опонентом на Євро в ситуації, коли потрібно було лише перемагати. Тоді Ребров зіграв у схему з трьома центральними захисниками. У воротах був Трубін, Матвієнко, Сваток і Забарний в захисті, фланги Тимчик і Миколенко, Бражко, Судаков, Шапаренко, центр поля і попереду Довбик, Яремчук. Зараз у складі немає трьох футболістів цієї одинадцятки – Сватка, Тимчика і Бражка. Ще одна проблема, яку Сергію Реброву так і не вдалося вирішити за час своєї роботи у збірній, це вмонтування Артема Довбика у структуру гри збірної. Порівняємо показники Артема Довбика цього сезону у складі Роми і в матчах за збірну України у Лізі націй. Через різну кількість матчів цифри ми взяли в середньому за гру. У клубі у нападника більше голів, ударів, дотиків у чужому штрафному майданчику. В збірній у Довбика більше отриманих передач, єдиноборств і спроб обведення, хоч ефективність значно поступається показникам у Ромі. Тому хоч у збірній на Довбика і частіше віддають передачі, але переважно це стається на більшій відстані від воріт, тому далеко не завжди конвертується у гольову небезпеку.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Збірна Бельгії під час паузи між матчами національних команд змінила тренера. Доменіко Тедеско, який довів ситуацію до матчів за виживання в дивізіоні А, замінив Руді Гарсія, який до Бельгії декілька місяців тренував Наполі у постчемпіонський сезон. Першим вибором складу у статусі тренера збірної Гарсія дещо здивував, сприяв поверненню Куртуа в команду. Викликані ветерани Брюге, Мехеле та Ванакен. І три дебютанти – Йорті Мокіо із Аякса, Брайан Хейнен з Генка і Ніколас Раскін із Рейнджерс. У складі збірної Бельгії одразу 5 футболістів із внутрішнього чемпіонату, окрім голкіпера Антверпена, тріо футболістів Брюге, досвідчені Ванакен, Мехеле і майбутній великий продаж Де Кейпер. Є так само футболіст Генка Хейнен, який провів понад 300 матчів за свій клуб. Ну і в цілому можна говорити про те, що Руді Гарсія показав довіру футболістам чемпіонату Бельгії. Найбільша проблема збірної Бельгії – відсутність Амаду Онана, основного опорного півзахисника команди. Онана і Тілеманс – незмінна пара опорників ще з останньої кваліфікації на Євро. А влітку Онана перейшов із Евертона до Астон Вілли. Тепер вони з Тілемансом разом грають не тільки в збірній Бельгії, а й в одному клубі. Обидва добре доповнювали одне одного. Онана більше відповідав за оборону, Тілеманс – за креативну частину гри. Саме в центрі поля збірної Бельгії відбулись найбільші зміни. З попередньої заявки в команді залишились лише Де Брейне і Тілеманс, Хейнен, Раскін і Мокіо – абсолютно нові обличчя. Ванакен не викликався майже 2 роки.
Місця Тілеманса й Дебрейне в основному складі не підлягають сумнівам. А щодо того, хто може замінити Онана, є два головні претенденти – Раскін і Хейнен. Раскін у складі Рейнджерс виконує саме оборонну функцію у центрі поля. Це футболіст, який в порівнянні зі своїм конкурентом має більше оборонних єдиноборств, перехоплень і повернень м'яча. Раскін віддає мало довгих передач, тобто грає коротко і має головну функцію завадити зіграти супернику. Є у складі збірної Бельгії в заявці 17-річний півзахисник Аякса Йорті Мокіо. І варто очікувати, що в матчах проти збірної України він точно має отримати ігровий час. Навряд чи у стартовому складі, але головна ідея такого раннього виклику футболіста, який ще навіть не став основним у своєму клубі, це те, аби просто заграти його за збірну, адже на Мокіо також претендує і збірна Нідерландів. Найбільш неприємним суперником для збірної України може стати Доді Лукебакіо. Про Лукаку й Дебрейне і так усім все відомо. А вінгер Севільї проводить свій найкращий сезон в кар'єрі і здатен створити чимало проблем будь-якому захисту. На рахунку бельгійця 11 голів у Ла Лізі. Більше голів серед вінгерів лише у Рафіньї з Барселони. Лукебакіо – сьомий гравець Ла Ліги за кількістю ударів в середньому за гру. Не дуже вражає. А якщо так, Лукебакіо – другий гравець Ла Ліги за кількістю ударів в середньому за гру не з Барселони чи Реала. За ударами в площину воріт справи у бельгійця йдуть ще краще. Тут він у топ-5 чемпіонату. Попереду лише Мбаппе, Левандовський та Рафінья. Ямаль, Вінісіус і решта нижче в списку. В цілому показники вінгера Севільї в сезоні виглядають доволі вражаюче. Окрім згаданих ударів, звернемо увагу на кількість спроб обведення в середньому за гру і відсоток успішності. Лукебакіо не часто і не дуже вдало виконує кроси, бо переважно зміщується з м'ячем із флангу або під удар лівою, або під передачу до штрафного, яких у нього за матч більше двох. Пім'єнта змушує Доді відпрацьовувати і на захист. Кількість перехоплень, повернень м'яча і єдиноборств в обороні це підкреслюють. Ще один гравець, який заслуговує уваги, лівий захисник Брюге Максим де Кейпер. І якщо чемпіонат Бельгії вас не дуже вражає, то ми поговоримо про показники гравця в Лізі чемпіонів. Понад 2 кроси в середньому за гру із точністю 31%, 4 перехоплення, 60% усіх виграних єдиноборств, 70 виграних конкретно захисних дуелей, понад 6 повернень м'яча за матч, майже 5 пасів в останню третину із солідним відсотком ефективності. Загалом 73% дій вдалі. І це на фоні команд Ліги чемпіонів. Показники у внутрішньому чемпіонаті ще більш домінантні. Спробуємо спрогнозувати склад збірної Бельгії на перший матч проти України. Куртуа у воротах, захист, Де Кейпер зліва, Фаси Дебаст у центрі, Кастань праворуч, опорники Тілеманс і Раскін, вище Дебрейне, зліва в атаці Доку, праворуч Лукебакіо і нападник Лукаку.
Тож, друзі, прогнозуйте результат поєдинку проти збірної Бельгії в коментарях під цим відео. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал. І нагадаю, що партнер проєкту компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.